Євангелія на щодень, шістнадцяте червня, Матея дев'ять, чотирнадцять, сімнадцять. Тоді приступили до нього учні Йоанна і кажуть: чому і фарисеї постимо багато, а твої учні не постять? Ісус відповів їм: чи ж личить весільним гостям сумувати, поки молодий з ними? Надійдуть дні, коли від них заберуть молодого, і тоді будуть постити. Ніхто не пришиває латки з нової тканини до старої одежі, бо латка в одежині збіжиться і діра стане гірша. І не влив-, не вливають вина нового в старі бурдюки, а то бурдюки розтріснуться, і вино розілється, та й бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде, нові бурдюки. Тож одне і друге збережеться. Найкраще і найкоротше і найпростіше виз-, визначення християнства – весільний бенкет. Найкраще і найкоротше, найпростіше визначення християнства – весільний гість. Найкраще, найкоротше і найпростіша відповідь на запитання, хто такий Ісус – наречений. Завдяки цьому стає зрозуміло, що суть християнства вже тепер на землі в повсякденному житті – це щастя. Щастя породжене фактом і виражене в радості, що Бог зі мною, а я з Богом, що ще потрібно для щастя. Але інколи ми втрачаємо Ісуса, дозволяємо забрати в нас нареченого. Це трапляється, коли ми ставимо своє мислення і думку з будь-якого питання вище логіки і думки Бога. Гординя, під впливом якої ми тоді думаємо, відчуваємо, говоримо і діємо, спонукає нас дискредитувати Бога, повчати Його і вважати Його откровення неправдивим, а отже глупим. І ми щосили бунтуємо проти Нього, намагаючись водночас просувати власне скалічне бачення, успіх, нагороди, обрання, влада, посада, дрібка щастя, страждання, розчарування, зневіра. За таких обставин людина легко впадає у зневіру. Мовляв, у неї забрали Бога. Господи, дякую Тобі за запрошення на, на неймовірне весілля, життя єдності з Тобою.